Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі козероги. Для вас таро гороскоп на серпень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Також не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний. Тому він може в когось програватися, в когось ні, а в когось, можливо, частково. І так, початок місяця. Королева мечів вказує на те, що на вашому шляху будуть виникати певні трудності, певні складності для досягнення своїх цілей. Але карта говорить, що завдяки своїй такій різкості, завдяки навіть такої трошечки холоднокровності, у вас вийде досягнути бажаних результатів, бажаних цілей. Тут в усіх своїх справах ви будете довірятися не своєму серцю, не своїй інтуїції, а тільки розуму. Сімірка пентаклів говорить про важку, тяжку працю, яка на вас чекає. Працю, в якій вам потрібно набратися терпіння, і тільки тоді ви зможете отримати гарний результат, зможете отримати результати своєї праці, скажімо так, зібрати свій врожай. Але результат вас не повністю потішить. Він буде непоганий, але не той, на який ви розраховували. Трошечки менший, ніж завжди. Рицар Пентаклів говорить про певну стабільність, про фінансові якісь питання, про якісь можливі відрядження стосовно фінансових питань. Карта говорить про те, що все буде розвиватися дуже повільно і не буде ніяких таких швидких і різких здвигів у вашому такому фінансовому становищі, у вашому житті. Все буде розвиватися, але розвиватися все буде повільно. І також карта вам радить не поспішати, особливо коли це стосується певних якихось питань в дорогі. Королева Пентаклів говорить про можливість якоїсь допомоги, яка вам буде надана, про можливу допомогу від якоїсь впливової жінки. Також карта говорить про те, щоб ви не дозволяли нікому собою маніпулювати. Ви самі знаєте, як вам жити, як вам розпоряджатися своїм життям. Тому не дозволяйте собою керувати нікому. Трійка кубків говорить про гарні настрої, позитивні емоції, позитивні певні моменти в вашому житті, про щастя, якісь гарні новини і святкування якоїсь приємної, гарної події, яка дуже сильно вас потішить. П'ятірка мечів указує на те, щоб ви остерігали якихось шахраїв, остерігалися, тому що вони можуть в будь-яку хвилину вас, знаєте, десь ошукати, десь обдурити. Дивіться, щоб вас ніхто, ніхто нічого не вкрав і так далі. Також ця карта може вказувати на якісь непорозуміння, на якісь певні конфліктні ситуації, з якими вам доведеться зіткнутися з початку місяця. Тому будьте обережні, намагайтеся уникати тих конфліктів. На середину місяця випадає старший аркан Мир, який говорить про те, що ваші проблеми вони вирішуються, здоров'я буде відновлюватися. Знаєте, непотрібні люди будуть самі від вас іти і не будуть вам заважати. Ця карта віщує успіх і серію якихось позитивних подій у вашому житті. Карта говорить про те, що у вас е, Якийсь ваш досвід, який ви накопили, ви зможете його, знаєте, примінити. Він вам знадобиться, ваш досвід накопичений, для того, щоб у новому вашому житті, для того, щоб досягнути ваших цілей. Карта говорить про якісь радість та якісь позитивні і щасливі моменти у вашому житті. Якийсь нових навичок набуття у вас буде, гарний досвід у спілкуванні, будете допитуватись про яку певну інформацію. Цікаві випадки можуть виникати в житті, дуже гарний період розпочнеться. Дев'ятка жезлів, дивіться, вказує вам на те, що ви дуже недовірчиві, дуже не довіряєте людям, навіть рідним, близьким, друзям. Ви намагаєтеся ні з ким не спілкуватися, тримаєте всіх на відстані. Ви постійно боїтеся повторення якихось негативних моментів із минулого, і за цього таку оборону сильно прийняли. Будьте трошки спокійніші, навчіться довіряти трохи людям. Знаєте, хай буде так, довіряй, але пере... довіряй, но провіряй, але будьте більш довірчиві, намагайтеся трошечки більше тягнутися до людей, до більше, більше їм довіряти і більше з ними спілкуватися. Тому що ви дуже сильно закриваєтеся від всіх і не хочете впускати нікого в своє життя. Хтось не хоче ні з ким знайомитися з протилежним полом, ніхто не хоче друзів нових в своє життя впускати. От ви змін геть ніяких не хочете, трошечки бути потрібно більше вам спілкування в вашому житті. Старший аркан Колесо фортуни вам говорить про велику вдачу, яка на вас чекає. Але знаєте, ця вдача для вас буде йти обов'язково, до вас буде йти обов'язково ця вдача в тому випадку, якщо ви будете йти на зустріч, можна їй сказати, якщо ви будете багато працювати і прикладати максимум зусиль для реалізації своїх планів, тоді вам удача обов'язково буде посміхатися. Ця карта, вона віщує про певні зміни в вашому житті, які незабаром трапляться. Зміни ці в більшості випадків будуть позитивні, але вам потрібно пам'ятати, що не всі зміни даються дуже легко і, можливо, вам дуже доведеться багато, багато прикласти зусиль для досягнення певних своїх цілей. Переконайтеся, що ви максимально використовуєте свої можливості, які вам пропонує Всесвіт. Туз мечів говорить про швидке вирішення якихось певних питань, якихось певних проблем, з якими ви зіткнетеся. Знаєте, тут вам буде потрібно довіритися не почуттям, а своєму розуму, і тоді ви зможете з легкістю вирішити свої питання. Щось у мене не те з камерою, щось вона.
Не те, що треба робить. Наступна карта — туз жезлів. Туз жезлів говорить про активність, про енергію, про, знаєте, енергію, яка вас буде переповнювати, про те, що ви зможете, знаєте, звернути гори. Все вам буде під силу, ви зможете досягнути всього, чого ви так хотіли. Буде повно енергії для реалізації бажаних ресурсів. Карта говорить, щоб ви не боялися розпочати нове, щоб ви не боялися взятися за нові якісь плани, за нові якісь події в вашому житті. Хтось може розпочати свій бізнес, свою власну справу. Знаєте, може навіть бути не геть такі сильні кардинальні зміни, а якісь маленькі зміни в вашому житті. Але вони вже будуть, буде вже чогось, щось нове для вас у житті. Навіть якийсь невеличкий ремонт в будинку або зміна якоїсь зачіски – це вже зміни і щось нове в вашому житті. Щоб ви не боялися таких змін. Принцеса Пентаклів говорить про нові можливості, можливості підзаробити певних коштів, навчитись чомусь новому, набути якихось нових певних навиків у вашому житті. Для того, щоб у майбутньому е, досягати, знаєте, в майбутньому ці знання реалізувати в заробітку коштів. Буде вам давати ця карта нові можливості, нові шанси, тому не упустіть їх. В кінці місяця будете всім незадоволені. Знаєте, проснуться якісь старі рани, якісь старі страхи. Знаєте, можливо, якісь проблеми фінансові, або, можливо, в особистому якомусь житті будуть певні проблеми. І чомусь будуть такий тяжкий опит, досвід із минулого давати про себе знати. От щось, такі якісь душевні рани будуть давати про себе, знаєте, старі кровоточать рани розпочнуть. Вам потрібно пережити той біль і більше не впускати його в своє серце. Не заставляйте себе е, постійно розчаровуватися і постійно страждати. Переживіть і більше його не впускайте в своє серце. Не потрібно так себе мучити. Старший аркан суд говорить про те, що у вашому житті, знаєте, щось нове розпочнеться, якийсь прям початок нового життя виникне. Карта говорить про переоцінки цінностей, про повернення до якихось певних нових старих справ, радість завдяки виконанню вашої мрії, досягнення вашої мети. Знаєте, життя буде набирати якихось нових обертів. Перед вами відкриються нові двері, з'являться нові можливості. І апатія зміниться прагненням змінити своє життя. Ось ця апатія, яка була по п'ятірки кубків, вона зміниться в гарні можливості, гарні нові можливості і нове життя.
яке приведе вас до певних позитивних моментів у вашому житті. Двійка жезлів говорить про якийсь важливий вибір у вашому житті, про, знаєте, якісь певні моменти, де ви не можете вирішити, як вам діяти далі, про те, що вам доведеться зважувати всі за і проти і приймати дуже важливе рішення. Ви не хочете виходити із зони свого комфорту і щось змінювати, але вам доведеться прийняти якесь важливе рішення, яке дуже вам вплине на майбутнє. Гарненько все обдумайте, відкладіть свої важливі справи в той період і все гарнесенько обдумайте перед тим, як прийняти важливе те рішення для себе. Трійка мечів говорить, що, скоріш за все, ви або не зможете прийняти те рішення, або взагалі відмовитися від обох пропозицій, тому що карта вказує на якісь певні проблеми, розчарування і негаразди, якими ви зіткнетесь. Також ця карта може вказувати комусь на розрив відносин, комусь звільнення з роботи, в когось, можливо, можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. Тому просто, знаєте, ні в якому разі не відкладайте візит до лікаря, якщо він був запланований. Також ця карта говорить навіть не про якісь серйозні проблеми або хвороби. Ця карта може вказувати просто на якийсь певний конфлікт, який у вас може виникнути навіть із самої маленької дрібнички. Тому дивіться, тримайте себе в руках і намагайтеся уникати тих конфліктів. Просто побережіть своє, знаєте, свої нерви і не беріть все близько до серця. І тоді у вас все дуже добре пройде. Дев'ятка кубків скаже, скаже вам, що ви, скоріш за все, так і зробите, тому що вам випадає гарна карта, щастя, радість, насолода від життя, гарні приємні моменти, щасливі моменти, гарні новини, якісь гості для вас будуть, гості, яких ви не очікували, але які вам, знаєте, які дуже будуть для вас приємні. Гарний, позитивний період, гарний період в житті. Дивіться, закохані, старший аркан говорить про щастя, про радість, комусь про весілля, комусь про зізнання в почуттях, комусь про зізнання, знаєте, освідчення в руки і серця буде. От в когось, можливо, заручини. Але, перш за все, ця карта вказує на важливий вибір, який вам потрібно буде зробити в житті. Вибір, який дуже вплине на ваше майбутнє. І перед прийняттям цього рішення вам потрібно буде гарнесенько все обдумати, взяти себе в руки, все гарнесенько обдумати, зважити всі за і проти. І коли ви вже вирішите, ні в якому разі не вагайтеся в своєму рішенні. Ви все обдумали, ви все вирішили. І з часом ви зрозумієте, що ваш вибір був вірний і що ви зробили вірний і правильний результат. Підвівши підсумки, можу сказати, що на вас початок місяця буде важкуватий, будуть виникати певні проблеми, але Набравшись терпіння, ви їх вирішите і отримаєте гарний позитивний результат. Будуть певні зміни в кращу сторону в фінансовому становищі, але вони будуть досить таки повільні, не дуже швидко розвиватися ці зміни будуть. Будуть певні приємні моменти, якісь святкування якихось гарних певних подій. Також карта вказує, щоб ви остерігалися шахраїв на початку місяця, були дуже обережні. В середині місяця на вас чекає якийсь дуже гарний, приємний момент в житті, щастя, радість, насолода, здійснення ваших бажань і вдача, яка буде на вашому шляху. Головне, переборіть свої страхи, ідіть назустріч тим новим можливостям, які вам дасть колесо фортуни. Не бійтеся, вичеркніть всі свої страхи з минулого, залиште їх позаду і позаді, йдіть назустріч своєму щастю, своїм е, гарним змінам у своєму житті. Дуже буде багато енергії, сили для вирішення будь-яких проблем. Ви готові будете звернути гори, і тому дивіться, обов'язково розпочніть щось нове. Якщо ви не можете змоги розпочати свою справу, дуже кардинальні зміни зробіть в своєму житті, хоч зробіть саме якусь невеличку зміну, хоча б там, можливо, якийсь косметичний ремонт в будинку, а ні, то просто хоча б щось у своєї зовнішності, якусь причосочку, щось поміняйте, зачіску. Також карта вказує на можливість підзаробити певну суму грошей. Невелику, але буде така можливість, і набути якихось нових знань у вашому житті. В кінці місяця будуть певні моменти такі депресивні і трошечки якісь болючі спогади на вас навіються. Але ви все зможете вирішити і буде розпочати, знаєте, вирішити розпочати, ви, ви самі собі вирішите розпочати нове життя. У вас до цього будуть можливості, перспективи і гарні шанси для того, щоб щось змінити в кращу сторону. Намагайтеся менше конфліктувати, не приймати все близько до серця, і тоді у вас все буде вдаватися. Якщо був візит до лікаря запланований, обов'язково сходіть і не відкладайте. Будете дуже раді, будуть якісь приємні гості для вас, але перш за все буде чекати на вас і дуже якийсь вибір. Складний вибір, але ви з ним впораєтесь. Головне, гарнесенько обдумайте і тоді з часом не, не вагайтеся, не сумнівайтеся в правильності вибраного вам, прийнятого вами рішення. Головне, все добре, гарно обдумайте. Подивлюся ще для вас підказку від фей. Що вам порадять феї? А феї вам радять, щоб ви зізналися собі в тих почуттях, які є насправді, в істинних почуттях. Будьте просто чесні самі з собою. Тільки вам відомо, що ви насправді бажаєте, чого ви хочете в цьому житті. Признайтесь собі в тих почуттях і робіть те, чого хочете ви. Ось тут вам буде важливий вибір стоїть перед вами. Просто вже зізнайтеся собі, чого ви хочете, чого ви прагнете, чого ви досі хочете досягнути в цьому житті, і прийміть те важливе рішення. Я бажаю всім гарного, вдалого місяця без проблем і невдач. Головне – мирного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть, як у вас програвався місяць, як у вас перед цим місяці програвалися. До побачення!